Гра в городки має більш як двохсотрічну історію. В городки грали на той час відомі люди. Ця гра була дуже популярна. Перші правила з'явилися в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. З часом правила змінювалися і оновлювалися, вдосконалювалися. Гра в городки є спортивною міжнародною грою. На даний час є Кубок Європи з даної гри. Гра собою представляє вибивання фігур із площини, яка називається город. Гравці по черзі кидають биту по фігурам. Мета гри – вибити якнайбільше фігур. Стійка під час вибивання фігур. Стоїмо рівно, тулуб нахиляємо трошки вперед, ліва рука згинається, замахом правої руки вибиваємо фігуру. Є п'ятнадцять фігур. Гармата, лист, літак, тир, серп, вартові, рак, баба у віконці, ракетка, артилерія, колінчастий вал, криниця, стріла, зірка, вилка. Цікавої усім гри! До побачення!